Упродовж двох днів, двадцять сьомого та двадцять восьмого листопада, у спортивній залі Управління соціальних об'єктів ХАЕС проходив відкритий чемпіонат комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу. Участь у заході взяли сто двадцять юних боксерів Рівненської та Хмельницької областей. Свято боксу розпочалося яскравими виступами місцевих художніх колективів, які сприяли піднесеному настрою учасників і гостей. Генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра привітав спортсменів, тренерів, батьків і організаторів турніру.
Бажаю всім вам безпечного бою і досягнення тих результатів, які ви перед собою ставили. Ще раз дякую всім за стійкість. Слава Україні!
Учасники змагалися у різних вагових і вікових категоріях. Поєдинки були жвавими та емоційними.
Сподобалося, що можна випробувати свої сили, побитися. Мені сподобалось багато дітей і дивитися, як б'ються хлопці.
Гості турніру відзначили особливу позитивну атмосферу змагань, можливість продемонструвати свою майстерність і спортивний хист.
Змагання дуже класні, мені все подобається, організація. Вчора було відкриття теж гарне, все було класно. Ну, так скажучи, ну, змагання дуже класні.
Досвідчені спортсмени підкреслювали високий організаційний рівень змагань і хороше матеріально-технічне оснащення, а також неабияку користь проведення таких заходів для розвитку вихованців спортивних клубів і шкіл.
Ми привезли сюди своїх дітей для того, щоб підтримати даний турнір. Е, Хочемо, щоб цей турнір е, був кожного року, і ми так само будемо приїжджати, відвідувати його.
За підсумками фінальних поєдинків було визначено та нагороджено переможців у всіх вікових та вагових категоріях, а також спортсменів, які отримали відзнаки у номінаціях «Кращий боксер», «За техніку», «За волю до перемоги».
Надіємось, що цей традиційний цей турнір стане традиційним, і ми будемо кожного року його проводити на хорошому рівні, достойному. Можливо, на цьому турнірі ми побачимо майбутніх чемпіонів світу.
Відкритий чемпіонат з боксу, який відбувся у Нетішині, яскраво продемонстрував, що на наших теренах є багато здібних дітей і талановитих наставників, які готові досягати олімпійських вершин. Головне, щоб над Україною було мирне небо, а в українців впевнений погляд у завтрашній день.